Так, доброго дня всім. У мене тут ці лілії, що з листочків висаджував сам. Із своїх лілій брав, виходить, ділив листочками. На перший рік садив в теплицю. Тепер, як бачите, перший рік, коли вони нормально, ну, точніше, другий. Минулого року вони зацвіли, ну, непогано. Бачите, от такі розміром бутони. Дай Боже. Тобто отак, щоб було зрозуміло. Це бутон, нічого собі, такий розмір у нього. Там є он іще більші навіть. Чуть-чуть їх позав'язувалось. Це, вважайте, в мене молоднячок. Їм тут такі по другому році чи по третьому. По другому, здається. Тут є навіть одненька, що вже зацвіла. Квіточка не дуже гарна, бо це, вважайте, вона тільки перший рік, бо одненька квіточка невеличка. Но пахне вже просто. Ай, просто офігенний запах. Якщо хтось знає, як взагалі лілія пахне, ну. Тут в мене їх, бачите, трошки так є. Це всі, считайте, сам розсаджував, не купляв. Були старі лілії. Я їх як брав, пересаджував з листочків. То є. Ну, спостерігайте, далі буде. Я думаю, як вони всі разом чуть-чуть зацвітуть, то буде гарно. Дякую всім, підписуйтесь.